Три тижні тому у центральній міській лікарні виконали унікальну операцію – пересадку серця. У сумському закладі працювала команда кардіохірургів з Національного інституту серця на чолі з Борисом Тодуровим.
Останнім часом під час військового стану ми використовуємо таку практику. Ми беремо з нашого листа очікування наших реципієнтів, їдемо в ті міста, в ті клініки, де є потенційні донори, і виконуємо трансплантацію на місці.
Згоду на пересадку двох нирок та серця дали родичі донора жінки із Сум.
Ми дуже вдячні адміністрації міської лікарні за співпрацю. Ми дуже вдячні родині донора, яка дала згоду на забір органів. І результат ви можете побачити сьогодні. Пацієнтка, яка ще три тижні тому почувала себе досить погано, готується на виписку і почуває себе добре.
Пацієнтка дякує лікарям і родичам донора за врятоване життя.
Дякуємо е, Борису Михайловичу обов'язково за те, що мені допомогли, за допомогу велику.
За допомогу.
І Анні Юрівні дуже велике дякую за те, що вона мене піддержує, допомагає. І Сумської лікарні е, лікарям, ті, що присутствували при операції. Дуже велике дякую вам.
І, звичайно, родині донора.
І, звичайно, родині донора дуже велика пошана.
Новини С Т С.